Всім доброго дня чи вечора! З вами знову Канадський Марк, і сьогодні Канадський Марк знаходиться в Калгарі. Накінець-то я добрався до Калгарі, дуже сильно хотів вам показати це місто. І це місто справді таке феноменальне, таке надзвичайно гарне і зовсім відрізняється від Едмонтона. Хоч Едмонтон і Калгарі знаходяться двоє провінції Альберта, але Калгарі насправді набагато гарніше, набагато краще сплановане, центр просто аж приємно перебувати в цьому центрі. І сьогодні запрошую вас на прогулку зі мною і покажу вам трошки центр, разом з вами це все побачимо. Різні споруди, різні квартирні комплекси. Тут є справді на що подивитися, так що давайте, поїхали. Зараз я знаходжуся фактично на окраїні такій центру міста. І подивіться, як тут гарно. Скільки тут різних квартирних комплексів, і всі вони настільки сучасно збудовані і гарно спроєктовані, що вони один з одним, як то кажуть, підходять один одному. І це дуже справді мені подобається про Калгарі, що все тут разом один будинок до іншого будинку якось скріплений. І це дуже прекрасно і створює такий приємну таку домашню атмосферу, якої ви не знайдете, можна так сказати, в центрі самого Едмонтона, тому що подивіться просто на це на свої власні очі, наскільки тут квартирних комплексів, все це просто забито людьми. Подивіться на цю гарну споруду, яка тут гарна споруда. Тут дуже багато різних таких мистецьких споруд по всьому місті. І сьогодні ми їх багато побачимо. І тут такі лавочки гарні, собі можна відпочивати. Люди собі сидять, п'ють каву чи читають якісь газети. І дивіться, яка тут перед нами алейка прекрасна різних таких сучасних будинків. Подивіться, які тут гарні дерева в самому центрі міста посаджені. Така гарна, як то кажуть, такими плитами покрита доріжка для людей, для пішоходів. І дуже все зелене, гарне, спроєктовано так. Все для людей, все для того, щоб люди бачили дійсно і почувалися тут, як в себе вдома. Вон там, бачите, їде метро, калгарське метро, то ніби як така електричка, воно їде і під землею, і на горі. А тут будується нова будівля. Дивіться, як високо кран. Там хтось зараз працює на цьому крані. І дивіться, які тут гарні різні хмарочоси. Справді, Калгарі знаменитий за те, що тут дуже багато різних хмарочосів порівняно з Едмонтоном. Тут їх набагато більше, і вони всі, як я вже говорив, дуже в сучасному форматі збудовані. І саме головне, що вони Мають такий подібний вигляд, тому що якщо ви в Едмонтоні були або зараз перебуваєте в Едмонтоні, дуже багато є застарілих хмарочосів, які ще були збудовані взагалі перед калгарськими хмарочосами. Але це справді робить велику різницю, тому що Калгарі більш таке новітніше і більш сучасніше місто, і дуже нагадує Ванкувер, і одне з найкращих місць для життя в цілому світі. А там дивіться, яка прекрасна будівля, дивіться на цей цікавий хмарочос. Ми зараз будемо ходити між тими всіма вуличками, на це все дивитися. Дивіться, які тут гарні різні споруди і будинки. Всі будинки в такому різному скляному вигляді збудовані, і багато собі людей там на сходах сидять, відпочивають. Тут така парковка, і ми зараз в такому районі, можна сказати, де багато бомжів, тому ми зараз стараємося звідси, як то кажуть, піти трошки далі і подивитися, що на нас ще чекає, які пригоди сьогодні. Але справді тут дуже зовсім інакше відчуття, ніж в Едмонтоні. І це мене вражає. Я в Калгарі був дуже багато разів, але насправді Калгарі набагато якесь більш таке живуче місто. І дуже, якщо вам бракує людей, то ви тут багато дуже людей побачите. Тут люди фактично на всьому кроці. Зараз ми знаходимося фактично в центрі, і бачите, метро зупиняється і по самісінькому центрі їде. І воно дуже гарне і дуже таке сучасне теж, і дуже ефективно працює. По центру ви можете пересуватися фактично безплатно на метро. Якщо ви вже хочете їхати з центру, то вам треба буде платити за це метро. Але це дуже зручно зроблено, бо навіть машини тут не їздять. Бачите, посередині повно людей, бо то зразу знаходиться біля метро.
Somerset Bridlewood train is arriving. Please stand behind the yellow line.
Справді в Калгарі дуже багато бомжів і велика проблема з бомжами, так само, як і в всіх великих містах в Канаді. Але тут дуже, дуже прекрасно, тут дуже все зроблено для людей, для зручності, особливо пересування в центрі. І багато дуже всіх бізнесів, як то кажуть, і всіх різних таких хороших робіт сфокусовані з самого центру. Тому центр тут справді дуже сильно розвинутий, і вони дуже хочуть, щоб центр багато людей і туристів приваблював. Бачите, ви всюди по місту можете знайти різні такі старовинні споруди. Дивіться, який гарний годинник на горі там, бачите? Прекрасний годинник, там зразу метро в самісінькому центрі. Ось ще одна споруда мистецька. Дуже багато їх тут є по місту. І дивіться навколо, наскільки тут різна така інфраструктура розвинута і різноманітна, і повно машин. Повно машин, повно людей різних їдуть. Там далі є такий кіоск, зараз хочу вам показати, як то кажуть, це метро проїде. Бачите? Напроти такий кіоск, ніби як в Нью-Йорку, дуже багато таких різних кіосків на подвір'ї знаходяться. І дуже все прекрасно. Йдемо подивимося, що ще тут в цьому місті є гарно.
От ще раз доказує, наскільки тут гарно в Калгарі. В Едмонтоні справді є тільки один фонтан перед City Hall, перед, як то кажуть, зразу в самісінькому центрі, і цей фонтан навіть не завжди працює. Тут таких фонтанів море по всьому центру міста. І саме головне, що подивіться, які споруди оточують цей фонтанчик, які гарні хмарочоси. А зліва є огляда вежа, повністю можна залізти туди, все Калгарі видно з неї. І дуже справді рекомендую туди піти, якщо вас це цікавить. Але дивіться, скільки тут різних чайок собі живуть. І це, рахуйте, вже кінець вересня, але тут таке враження, що літо ще навіть і не покинуло прекрасне місто Калгарі. Он, бачите, друзі, як зліва собі люди чекають на метро на такій підвищеній платформі. Справа є просто собі лавочки, щоб посидіти. В нас в Україні дуже багато є таких лавочок так само. А тут трошки такі старіші будинки Калгарі, бачите, які тут різні такі цікаві речі, які вони лишили, і це все історія. І вони досить такі, як то кажуть, прибрані відповідно, в відповідному стані, що зовсім не є такі, як то кажуть, забиті, особливо враховуючи, що вони поза 100 років мають. Дивіться, бачите, то є ніби клуб ветеранів, будинок з 1914 року збудований, і навіть вікна ще старовинні, старі стоять, але наскільки він прибраний і в гарному стані. Це дуже прекрасно, коли місто зберігає свої старовинні будинки, і вони серед цих всіх хмарочосів додають такого шарму цьому місту. Зверніть вашу увагу, бачите, скільки тут різних лавочок таких зроблених всюди по центру лавочки. В Едмонтоні справді цього дуже сильно бракує. І вони ще одну щось будують тут, просто якісь, можливо, навіть кафе чи бар, я не знаю. І подивіться на цю прекрасний хмарочос. І ну просто ними можна любуватися, можна сказати, кожен день сюди можна приходити, любуватися цими всіма хмарочосами, тому що справді вони дуже гарні, їх дуже багато і різноманітні. Навіть у цей хмарочос, подивіться, як він догори йде, як таке враження, як по сходах можна на самий верх добратися. Зараз підемо до цієї споруди. Там є така споруда, така голова велика. Хочу на це вам показати зблизька. Привів я, друзі, до дуже гарної мистецької споруди, ще одної. Як я вже говорив в цьому відео, тут їх дуже багато, і це, що робить Калгарі таким туристичним містом і таким хабом в Альберті, тому що тут можна собі погуляти по центру, почуватися в досить так безпеці, бо тут багато людей. При тому, що тут багато бомжів, все рівно тут досить багато людей, і тому можна запросто відчуватися, що ви в безпеці, собі погуляти. Дуже багато різних магазинчиків. І подивіться на цю споруду, це просто щось неймовірне, що їх так стільки багато, і вона спереду цієї масивного хмарочосу знаходиться. Подивіться, який він великий.
Бачите, перед вами старий готель в Калгарі. Тобто колись це була одна з найвищих споруд в Калгарі. І тепер подивіться, яка вона маленька напроти самих таких більш-менш сучасних і теперішніх хмарочосів. Це просто варто звернути вашу увагу, тому що приємно, що вони їх лишають, ці споруди, і дуже цікаво, як в загальному світ міняється і як він йде вгору з часом, наскільки ми, як суспільство, як люди, можуть будувати різні такі цікаві проекти, різні такі споруди. І їх тут повністю, повністю. Дуже цікаво тут гуляти в цьому центрі. Тут теж, бачите, який будинок, квартирний комплекс. Колись він був теж, можливо, один з таких найвищих, а тепер він один з таких, як то кажуть, найнижчих, але то, що він є тут, це саме головне, бо історію дуже варто, як то кажуть, зберігати. І Калгарі робить в цьому дуже хорошу роботу. Зараз ми йдемо по дорозі до вежі, оглядної вежі Калгарі. І бачите, скільки тут багато людей зараз знаходиться. І тут справді по всіх вуличках, всіма вуличками забито просто людьми. І людей тут просто велика маса, тому що в Калгарі, як я вже говорив, центр просто зроблений для людей. І люди хочуть тут перебувати. А отам, в цьому будиночку, який знаходиться зразу справа від цієї вежі, там дуже гарні балкончики, там різні такі, якщо зблизька подивитися, то там добре буде видно, як люди собі тримають різні рослини. І всі будинки дуже прекрасно збудовані. Але ви багато питаєте мене, що ви не бачите людей в Канаді. Люди в Канаді є, просто треба знати, де їх шукати. І якщо ви будете знати, де їх шукати, ви їх справді можете запросто побачити. Друзі, зараз я знаходжуся в самому такому центрі, в такому хаб-місті, де люди собі відпочивають, в бари ходять. Це самісінький центр, така центральна вуличка в Калгарі. Тут дуже прекрасно, і тут будівлі зроблені під європейський, тобто під європейський стиль. І тут всюди по місту все дуже зроблено для пішохода. Тобто зараз, де я ходжу, тут машини заборонено їздити машинам. Але навколо мене повно автомобілів їздить, всі люди кудись спішать. І це дуже цікаво, такого в Едмонтоні нема. В нас є White Avenue, така подібна вулиця, але вона, по-перше, на головній дорозі, де машини їздять, вона не закрита для пішоходів, а тут повністю все зроблено для пішоходів. І ви можете собі піти в кафе, ви можете собі посидіти на дворі, попити каву, випити пиво. Тобто тут справді такі можливості, яких ви не побачите в Едмонтоні. І якщо ви їдете з Європи або в загальному з України, і ви такого шукаєте, то це місто для вас. Це місто просто чудесне в нічному життю і в загальному ви знайдете тут дуже багато чогось, що вам буде бракувати в Едмонтоні.
Це, бачите, колишній банк Калгарі, такий старовинний. І тут починається ця прекрасна вуличка. Спочатку вона починається такою, можна так сказати, дуже такою сучасною. А якщо ми будемо далі, далі помаленьку йти, то ми будемо бачити вже такі будиночки, які виглядають під старовинний такий повністю стиль. Перед вами такий от міст, бачите, який сполучає одну будівлю з іншою будівлею. І що ці мости роблять? Вони дуже хороші, коли тут холодно, коли зима. Вони спеціально для того фактично їх зробили, щоб люди могли між будинками ходити, не виходячи на двір. І фактично весь центр з'єднаний такими мостами, спеціально для того, щоб люди собі нормально могли пересуватися. Наприклад, якщо ви якийсь бізнесмен, бо більшість людей, які тут працюють, працюють в бізнес-сфері або в якихось таких хороших посадах, то вони собі переходять в піджаках, їм навіть не треба свої куртки, заїжджають в підземну парковку і таким чином собі через всі будинки можуть спокійно пересуватися, навіть якщо на дворі мінус 40, це вам це зовсім не буде ніяка проблема. Але дивіться, які тут гарні будиночки. Бачите, що я маю на увазі? Європейський, повністю європейський стиль. І такого ви, чесно, не побачите навіть в Ванкувері, якщо вам так сказати. В Ванкувері є такі місця, але це все зроблено для людей. Там навіть люди живуть, так як у Львові фактично. Це дуже нагадує площу Ринок в якомусь сенсі цього слова, якщо хтось був на площі Ринок або якихось таких дуже цікавих європейських містах таких старовинних, то ви справді це все побачите. Бачите, скільки тут, я вам трошки зближу, скільки тут багато різних таких сидінь, ну, на дворі зроблених для того, щоб люди могли собі просто в барах, дійсно так, як в Європі все. Тобто ви уявіть собі, я думаю, це відео вам дуже сподобається, бо ви справді побачите Канаду в цьому відео трошки з іншого боку, що не так все погано, як ви думаєте. Подивіться просто, наскільки тут все гарно зроблено. Ще раз, то ми перейшли трошки в інший бік, ця вулиця продовжується, і бачите, скільки тут людей, тут вже більше людей сидить, і це навіть не вечір ще. А якщо вечором тут все буде забито людьми, навіть не можна буде повністю пройти. Ні в якому разі. Але бачите, справа навіть бібліотека тут є, і різні такі будиночки. І можна так далеко-далеко йти собі сміло, гуляти, просто навіть не обов'язково собі навіть кудись заходити в якісь кафешки. Але справді можливості тут величезні просто в цьому місті. І це все, що я вам хотів дуже сильно показати. Навіть отут можна собі взяти скутер на прокат і собі на скутері покататися, якщо ви хочете. Навіть шоломи є вже готові, тобто дуже все цікаво. Справді на цій вулиці можна навіть купити різні сувеніри, різні футболки, так само як площі Ринок в нас у Львові. І я зараз почуваюся, ніби я десь у Львові, чесно, десь в Україні, десь в нас вдома, на нашій рідній землі. І мені дуже Калгарі подобається персонально, і тому я завжди в своїх відео вам говорив, що Калгарі – це, можна сказати, найбільш збалансоване місто для життя в цілій Канаді. Ви тут все повністю знайдете для себе. І нормальне житло, і нормальні ціни порівняно з іншими містами. І в самому Калгарі дуже зручно працює система, як то кажуть, метро. Метро тут їздить, можна сказати, що 3 Хвилини, що 5 хвилин, і ви завжди знайдете метро, щоб добратися з одної точки в іншу точку. І такого справді в Едмонтоні немає. В Едмонтоні набагато довше з тим всім, і транспортна система в Калгарі дуже хороша, розвинута. Якщо ви можете десь знайти собі квартиру в центрі, то вам навіть не треба буде, як то кажуть, зовсім переживати за те, щоб купляти свій автомобіль на перший час, бо на перший час це не буде зовсім дуже легко. А перший місяць-два, якщо ви з центру будете жити, то тут в центрі є і продуктових повно магазинів, яких, до речі, в Едмонтоні нема, і тут є різні такі магазини, тобто ви будете все знаходити, що для вас потрібно, і вам не треба буде їздити по всьому великому місті, а Калгарі є велике місто, і тому в центрі дуже зручно тут жити. І якщо би я вибрав, я би жив тільки в центрі в Калгарі. Ну, не тільки іменно в центрі, але тут на початку в центрі дуже добре жити. А от в Едмонтоні я не можу про Едмонтон так сказати. Хоч і Едмонтон має свої інші плюси, але Калгарі — це щось неймовірне і щось зовсім інакше. Зверніть вашу увагу, скільки тут є квартирних комплексів, які знаходяться над фактично головною вулицею центра Калгарі. Ці квартирні комплекси коштують досить багато. А це більш такі офісні будинки. І наскільки тут різного мистецтва в цьому місті є. І людей тут справді настільки багато, що ви просто не можете, напевно, зараз це повірити. Особливо при тому, якщо ви вже давно дивитесь мій канал. На моєму каналі, напевно, немає так багато відео, взагалі, де стільки багато людей. І собі люди просто відпочивають всередині цього красивого міста. Що мені подобається про Калгарі, що в Калгарі можна собі так гуляти собі вечором. Особливо це добре тим, якщо ви живете в самісінькому центрі, ви можете собі нормально так піти, прогулятися ввечері, зайти собі в магазин, купити собі якогось хліба чи молока. Вам не треба жити так, як всі канадійці, що їдуть в магазин закуповуватися на один тиждень чи на 2 тижні, тому що тут справді не потрібно це робити, якщо ви в центрі живете. Можете собі вийти, випити пива собі в якомусь барі. Такої можливості справді ви не знайдете в Едмонтоні, тому що в Едмонтоні вам треба їхати на Вайт Евеню. Ну, Вайт Евеню Хай сховається проти цієї вулиці, на якій я зараз стою. Тут просто це все просто так гарно зроблено для людей, саме головне. І тут такий вітерець зараз дує, і цей вітерець мені нагадує, коли я гуляв вечірнім Львовом. І мені це все так трошки пригадалося, багато хороших різних таких приємних дуже спогадів, які мені завжди, за якими я скучаю. Я їх тут трошки можу зараз знайти. І це відео спеціально зроблено для вас, щоб ви побачили, наскільки Канада не є вже така погана. Тобто залежить, в якому місті і яке місто, це дуже важливо на початку вибрати, тому що не всі міста є такими хорошими, як ви думаєте. Що цікаво, що в цьому місті є дуже багато різного такого графіті. І не такого, знаєте, негарного графіті, а графіті з такою історією. І всюди по місту ви можете це знайти. Це, що бракує Едмонтону. Як ви вже дивилися мої багато відео, ми багато маленьких містечок знімали в Альберті, показував вам, то там дуже популярно з цим всім. Але подивіться, як це гарно, чисто, і ніхто це не псує. Саме головне, що це ніхто не псує, тому що якщо це було би в якомусь Едмонтоні в центрі, то би вже би все було замальовано різними такими графітями, і все це, як то кажуть, би пропало і довго би не вистояло. Але воно повністю знаходиться серед цих всіх хмарочосів, і їх тут стільки багато, і вони всі майже одної висоти, що дуже цікаво, дуже пропорційно збудовані. Що цікаво, що в Калгарі в центрі односторонній рух, тобто в одну сторону йдуть сюди, потім в одну вулицю ви йдете наліво, і там можна їхати в іншу сторону. І це дуже добре для машин, і тут нема таких пробок в центрі із-за того. Але подивіться на ці гарні хмарочоси. І саме цікаве, що біля кожних таких хмарочосів є такі площадки, де можна собі сидіти, відпочивати і відчувати це американсько-канадське життя. Я не міг просто вам це не показати. Я вже раніше в цьому відео показував цей хмарочос, але він з цього боку виглядає ще більш крутіше. І наскільки тут треба це інженерії, щоб це все спроектувати і щоб це все так стояло і не рухалося, і не падало. Просто подивіться на цю красу. Це є житловий будинок, житлові квартири на горі, люди собі там живуть. І то таке враження, ніби як якась 3D-картинка. Але тут такого справді багато дуже в Калгарі, як ви вже самі бачите на свої очі. Подивіться, які тут автобуси, як тут автобуси працюють і їздять. Цікаві дуже. Це автобус фактично подвійний, взагалі зараз він на зупинку під'їжджає. Дуже цікаво це все вам зазняти. Зверніть вашу увагу на красу цього міста, який тут краєвид. Зараз я знаходжуся в сплячому районі, фактично житловому районі приватних особняків, де люди собі живуть і мають такий вигляд повністю на все Калгарі. Подивіться, які всі ці хмарочоси, то, що я вам говорив раніше, що вони всі рівномірні, майже однакової висоти і справді створюють дуже гарний пейзаж міста. І самий центр всередині, як ви вже зрозуміли, дуже феноменальний. Але зараз Я вас сюди привів із-за одної причини, бо ми йдемо донизу і покажу вам Bow River, річку, яка тече через Калгарі. Хочу вам показати Bow River, тобто річку, яка називається Bow. Вона починає свою течію в канадських горах і тече прямо через це місто, прекрасне місто Калгарі. І те, що вона йде з гір, вона дуже-дуже чиста. Ви самі подивіться на свої власні очі. Подивіться, навіть на камері видно, яка вона прозора, яка вона чиста. І тут справді можна ловити рибу, тут можна багато різних речей робити, можна собі на байдарках кататися. Фактично все, що в Едмонтоні. Едмонтоні North Saskatchewan River, вона набагато-набагато більша, але все рівно ця річка Bow River, Bow річка, вона сягає довжину 600 кілометрів. І бачите собі, люди гуляють вечірнім містом Калгарі, там собі якісь машини їдуть, а там собі дядько вон тільки що ловив собі рибу. Бачите, щось він там зловив, я бачу, що він щось запхав собі в свою сумку і поніс додому і може собі буде мати якусь їжу. А там, бачите, оті всі хатинки, це все, це вже житлові приватні будиночки, де собі живуть прості канадійці чи якісь інші люди іншої нації. Надіюся, вам сьогодні сподобалося це відео. Дуже багато вам показав за один день в одному відео. Відео, можливо, вийшло трошки задовго, трошки, може, вам не подобається таке відео, але я стараюся робити якомога більше всього цього зазняти. І повірте, якщо б я мав більше часу, я би вам повністю все Калгарі зазняв, так само, як я Едмонтон вам створив повне відео своїм братом. Але Калгарі справді є чудесним просто містом для початку вашого життя на чужині. Тут все є збалансовано, тут є гарні парки, тут місто зелене, тут є річка, через місто тече. Центр дуже розумно зроблений, транспортна система хороша, люди щасливі і оренда, відповідно, не така дорога, як в інших містах Канади. І дуже все прекрасно тут. Я навіть не можу вам передати. Якщо ви хочете трошки кусочок Європи, клаптик, ви його тут знайдете. Якщо ви хочете трошки клаптик якоїсь сучасної архітектури, ви її тут знайдете. Якщо ви хочете трошки якоїсь природи, дичини, ви її тут також знайдете. Тут фактично для всіх все є, і я дуже сильно вам рекомендую це місто. І надіюся, вам це відео сподобалося. Надіюся, ви мені поставите сьогодні вподобайку за це, що я тут приїхав сюди, зняв вам ці відео, і це все вам допоможе зробити ваш фінальний вибір в переїзді на чужину в Канаду. Так що всім бажаю здоров'я і до наступних відео з вами.